Привіт, друзі! Вчені довели, якби було винайдено засіб від раку, тривалість життя на землі збільшилася би на один рік. А ось якби викорінили ожиріння на планеті, середня тривалість життя збільшилась б на п'ять років. Проблема зайвої ваги полягає не лише в естетичних уподобаннях, адже бодіпозитив теж має свою користь. Як правило, надлишкова маса тіла є наслідком неправильного способу життя і захворювань, які впливають на обмін речовин і змушують організм працювати неправильно, створюючи ще більше проблем зі здоров'ям. Як зупинити ожиріння та зрозуміти, чому ми повніємо? Про це сьогодні. Про зайву вагу сьогодні говоримо з лікаркою-ендокринологинею Тетяною Вдовиченко, а також Нелею. Вітаю, рада вас бачити. Вітаю.
Вітаю.
Я, напевно, не буду навіть питати, чи були у тебе проблеми якісь з зайвою вагою, тому що, напевно, вони були у кожного, чи принаймні хоча б кожен з нас раз та й сідав на дієту.
Ну, насправді, зайва вага не у всіх є. Є люди, яким хочеться додати трошки кілограмів, так? Але, ну, скільки я себе пам'ятаю, з дитинства я не була такою надто товстою, як то кажуть, так? Я не була, як зараз дивлюсь фотографії, то я, в принципі, була нормальною дитиною, але я була завжди схильна до повноти, тому що в мене, ну, в родині є така схильність, да? Не всі худі. Якби. І моя навіть тітка мені завжди казала, що, я, що мені потрібно худати. От в підлітковому віці для мене це просто був такий тригер, от слово вага просто. Хоча я тоді важила не надто багато і якби виглядала я нормально, і не надто худа була, але завжди відчувала себе товстою. Якби. І коли вже почала навчатися в коледжі, пробувала різні дієти, як завжди, але я сильно в дієти не впадалася, бо в мене сестра, вона могла е, двоюрідна місяць сидіти на одній гречці і кефірі, що вже потім вона гречку навіть дивитися не могла. А я дивилася і думаю, бідна дитина, <laughs> бідна дитина, я б так не змогла.
Це не було таким основним. Якщо там е, дієта, то це дієта.
Да. Я якби завжди хотіла бути худішою, ніж я є, звичайно, завжди худішою хотіла бути. І е, Єдине, що мені допомагало, це менше їсти.
А.
<laughs> Скорочувала собі порцію наполовину, ну, ходила там в спортзал. Е, таке, звичайно, спортзал допомагає худнути, але потім, коли ти перестаєш займатися фізичними вправами, то є такий ризик, що набереш вагу знову. І є таке в мене переживання, щоб мої діти не були такими, вони йдуть в підлітковий вік, наприклад, щоб в них теж не було цих проблем.
Угу.
Хоча в мене діти, ну, дуже худі, вони худіші, ніж я була в своєму віці. І в родині мого чоловіка там худі люди. І, можливо, я навіть коли була вагітна старшою донькою, я казала: Боже, допоможи, щоб моя дитина їла все і не поправлялася.
Угу.
<laughs> Щоб, кажу, щоб вона могла собі ні в чому не відмовляти і гарно виглядати. Для мене, ну, на той момент для мене це було важливо. А коли я вже ставала на облік по вагітності з третьою дитиною, то вперше в житті мені написали в карточку надлишкова вага. І такими червоними прямо літерами. І це, і в мене прямо воно так і крутиться в мозгу, <laughs> да, що в мене надлишкова вага.
Закарбувалось в пам'яті.
І зараз дитині дев'ять місяців, і я думаю, як би цю надлишкову вагу десь <laughs> прибрати.
Прибрати.
Да.
Дякую, Нель, за твою історію. Тань, розкажіть, ну чому одні їдять і не поправляються зовсім, в них немає надлишкової ваги, інші п'ють воду і набирають?
Ну, по-перше, тут треба адекватно дивитись на ситуацію. Неможливо набирати вагу від ваги, від води. Тобто ми все одно споживаємо якусь їжу. Питання в кількості завжди. Але дійсно є люди, які от більше схильні до набору маси тіла, інші не можуть навпаки набрати масу. Які можуть бути тут причини? Для того, щоб людина набирала чи втрачала вагу, потрібно, щоб порушився баланс між надходженням енергії і витратами енергії.
Угу.
Відповідно, у нас можуть бути якісь відмінності в надходженні енергії. Що тут може бути? Людина, яка ніби як е, їсть і не поправляється, насправді їсть менше. Ну, тобто, от вона прийшла, там при вас з'їла там цілу піцу, і це все, що вона з'їла протягом дня. Вот.
Угу.
А інша людина отут з'їла цукерочку, тут випила кави з молоком, е, там повечеряла, вот, і з'їла там пів, пів піци.
Це ж менше, ніж ціла піца.
<laughs> Вот.
А,
Тобто все одно е, за добу виходить більше споживання калорій, ніж е, та людина, яка ніби як е, їсть і не поправляється. Другий момент – є люди, які генетично більше втрачають калорій, ну, вони в них просто не засвоюються. Тобто вони проходять Ш К Т і можуть до двадцяти відсотків спожитих калорій втрачати. На це ми не можемо повпливати, це вже наша генетична схильність, вона або є, або немає. Тут Вот.
Так було прекрасно, щоб вона була.
Другий аспект – це те, що скільки людина витрачає енергії. Як ми можемо на це повпливати? М'язева маса сама по собі більше витрачає енергії, ніж жирова. Тобто, якщо взяти весь наш обмін речовин за сто відсотків, шістдесят відсотків із оцих витрат, ну, тобто обмін речовин – це та енергія, яку людина витрачає протягом доби. От із них шістдесят відсотків буде так званий основний обмін або базальний метаболізм. Тобто це те, що ми витрачаємо на забезпечення нашої життєдіяльності, тобто на скорочення серця, на травлення, на дихання.
Угу.
От на це все йде аж шістдесят відсотків від загальної кількості. Як ми можемо оцю цифру збільшити собі? Збільшити м'язеву масу. Це спортзал, це силові тренування. І якщо у нас є регулярні силові тренування, то наше тіло стає більш м'язеве, ми втрачаємо більше енергії. Ще тридцять відсотків втрачається за рахунок фізичної активності. Фізична активність – це не лише тренувальна фізична активність, це і побутова фізична активність. Тобто, можливо, людина, яка їсть і не набирає, вона банально частіше миє посуд, прибирає в квартирі, в неї далі відстань від ліжка до кухні, і вона просто <laughs> проходить цю відстань більше, вона піднімається сходами там на три сходинки більше, ніж ви, і так далі.
Угу.
Тобто, от такими от дрібними е, детальками складається оця фізична активність. Є люди, які просто багато рухаються. Ну, тобто я от розказую, жестикулюю, я втрачаю там умовних двадцять кілокалорій.
Що навіть руками, коли рухаєш, то втрачають.
Якби я розказувала ось так, я би втрачала їх менше, тому що не скорочуються м'язи і так далі. Ось це все воно входить в цю...
Всі люди почнуть жестикулювати.
Треба махати руками.
<laughs> Чи можемо ми на це вплинути? Ну, ми можемо постаратись збільшити цю побутову фізичну активність, наскільки це можливо. Вот. І ще десять відсотків – це термічний ефект від травлення, на це ми можемо просто не зважати, він просто є і у всіх однаковий.
Угу.
Ви сказали от про відчуття голоду. Але от що таке насправді голод? Тому що я розумію, що ну, голод – це така ну, абстрактна річ. Хтось голодний – це коли він відчуває там бурчання в животі, а хтось голодний вже коли він е, не їв там десять годин протягом дня, і потім він прибігає додому і хоче їсти.
Так, це дуже абстрактне відчуття, це складний комплекс там, да, нейрохімічних реакцій і так далі. Е, є багато порушень в тому плані, чи це голод фізичний, чи це голод емоційний.
Угу.
Е, от чітко прорахувати, що таке голод і як його задовольнити, насправді досить важко. Тобто тут все ж таки про е, чути себе. Вот. Е, і ну, прям відстежувати цей стан. Тобто я коли працюю з людьми, які от намагаються е, зменшити масу тіла, е, ми пишемо щоденник. Тобто я відчуваю голод, я з'їв ось це, я відчуваю насичення. Тобто у нас є два протилежних стани: є відчуття голоду, є відчуття ситості.
Угу.
От, от треба, ну, для себе просто відстежувати це прям до записування на листочку, <laughs> що я відчуваю. І тоді, е, ну,
Колосальна робота.
Да.
це важка робота, да, але потім, ну, потім це входить в автоматизм. Тобто людина вчиться відчувати, що ага, отут я голодна, а оце я все ж таки, от я прийшла е, там до холодильника, от, задаєш собі питання, так, що я тут шукаю?
Угу.
Ти дійсно голодний чи ні?
<laughs> От, ти дійсно хочеш їсти?
Просто щось поїсти.
От, того,
Угу.
А як дітей навчити цьому?
що...
Ну, наприклад, щоб потім не було таких проблем, звертань до лікаря, вести оцей щоденник, е, ну, щоб як ї-, їх розуміти, чи вони дійсно голодні, чи вони хочуть. Ну, діти постійно хочуть їсти, щось перекусити, якісь печиво, якийсь бутерброд, якісь там сливи.
Ну да, чи вони постійно просто хочуть перекусити.
Ну, в мене діти були на дистанційному навчанні минулий тиждень, і на кожній перерві вони готові щось їсти. Дайте їсти, дайте їсти. І я кажу, що, ну, може трошки притормозити, бо ви, <laughs> кажу, тільки їсте.
Так, якщо ми говоримо вже от про таких доросліших дітей, які навчаються, то тут все ж таки важливо їм організувати певний режим харчування. Е, якщо ми говоримо про зовсім маленьку дитинку, яка от з грудного молока переходить на е, прикорм, на загальний стіл, то ось тут насправді дитина не буде їсти більше, ніж їй потрібно.
Угу. На прикорм.
Тобто вона,
Вона не їсть від мене менше, вона відвертається, якщо наїлася, і все.
так, у неї є певні відчуття, як, ну, скільки їй потрібно їсти. І вже ми своїм впливом з часом формуємо в неї ось цей розлад, який, з яким вона потім прийде <laughs> до дієтолога чи нутриціолога.
Мусиш доїсти, деякі кажуть.
От. Мусиш доїсти.
Угу.
Дитина не повинна доїдати. Тобто ви їй пропонуєте продукти з тарілки здорового харчування.
Угу.
Ви їй пропонуєте овочі, ви їй пропонуєте цільнозернові продукти, ви їй пропонуєте білки, ви їй пропонуєте жири, ну тобто різні продукти. І вона з них сама починає харчуватись. Вона сама обирає, що вона з'їсть і в якій кількості. І не потрібно ламати ось цю систему, яка насправді вже в неї сформована.
Угу. Тобто е, діти з народження нормально сформовані, знаєш, і це, ну, те, що багато людей, дітей із надлишковою вагою, то це означає, що трошки щось зламалося в них в дитинстві.
Вони знають, що їм потрібно. Ну, є хороша фраза, вона мені подобається, що успадковується не ожиріння, а успадковуються харчові звички.
Угу.
Тобто діти повторюють поведінку батьків завжди.
Угу.
Виховуйте себе і не змушуйте дітей робити те, так, як ви думаєте, що правильно. <laughs>
Угу.
Тобто генетично передається, ну, якийсь, е, передається певна схильність до надлишкової ваги, чи ні?
Так, певна схильність до надлишкової ваги є такий факт. <clears throat> Що, що важливо, немає одного гену, який би кодував ожиріння. Тобто, ну, немає такого, що от ожиріння у мами, значить буде ожиріння у дитини, і там стабільно от воно передається, як там з певними захворюваннями.
Угу.
Але іноді так от йде сім'я і все з ожирінням.
Тому що передаються харчові звички в сім'ї, тому що вони сидять за одним столом, тому що вони складають однакові тарілки, тому що у них холодильник наповнений однією їжею, і ось це передається.
Угу. Угу. І це такий замкнутий круг, з якого треба вирватися.
І це замкнуте коло. Проводили навіть дослідження, коли близнюків розводили в різні сім'ї, і от е, оточення впливає на те, чи буде в нього надлишкова маса тіла, чи не буде.
Угу.
Тому, ну, передаються харчові звички.
А чи впливає, наприклад, ну, гормональний оцей скачок зросту, да, в підлітковому віці на набір ваги? Чи, чи потрібно в цей момент якось спеціально слідкувати, бути ретельними в своєму харчуванні?
Е, так, є певні періоди, коли людина більш схильна от сформувати собі надлишкову масу тіла. Е, це період вагітності у жінки, тобто якщо вона має... <laughs>
Бідна, мало того, що вона вагітна, то ще й має слідкувати за тим.
Вона формує, так, майбутнє своєї дитини, і вона повинна стежити за своїм харчуванням.
Хоча багато кажуть, що вагітна знає, що їй треба. От хочеш, купила і з'їла.
Немає питань, питання в кількості.
<laughs> Бо кажуть, вагітним відмовляти не можна, скільки хочеш, стільки їж.
Ми знову приходимо до кількості.
Ну, в мене просто буває, прийду в гості, коли вагітна була, і всі припрошують, що ж ти нічого не їсиш, вам потрібно за двох їсти. Я кажу, я не можу вже ходити, не то, що їсти, <laughs> кажу.
Тобто вагітна, під час вагітності в тебе є певна схильність,
Так, ми можемо закласти дитині схильність до надлишкової маси тіла в майбутньому. Тобто
Через те,
навіть якщо в
вагітна,
що ти їсиш багато?
тебе її немає.
вагітна має стежити за своїм харчуванням. Якщо вона буде е, набирати сильну вагу під час вагітності, якщо вона буде е, перебирати там простими вуглеводами і, ну, вона буде набирати надлишкову масу, то і дитина буде мати цю схильність.
Угу. Ну да. Угу. Ну, але ж вагітна і так набирає е, просто із-за того, що <laughs> і
Звичайно, вона має право набирати, просто є певні межі.
Ну, просто я так розумію, що до, до дванадцяти кілограмів норма, а коли там вже за двадцять, то це по-любому вже буде
навколоплідні води, і дитина росте.
Ну, от зараз якось не так уже чітко обмежують, тому що, от, наскільки я знаю, там раніше геть ці акушер-гінекологи казали,
схильність. Угу.
Да, да.
ай-яй-яй, ти набрала забагато, і це.
Да, на салатики садили
От. Зараз з вагітними так не чинять, тобто більш якось до них лагідно і...
лояльно.
Але як вагітній зрозуміти, от дійсно, яка для тебе норма допустима? Тому що, ну, от, ти вагітна і от почула такі речі, що ти можеш зараз своїм неправильним харчуванням дати дитині е, потім в майбутньому якусь схильність до надлишкової ваги. То вже ти перестаєш їсти просто, ну.
Ну, насправді, як голодування, так і надлишкове споживання приведе до е, поганих наслідків.
Обмежуєш себе в с-, на салат. Угу.
Тобто потрібно мати е, баланс.
Баланс.
<laughs> Потрібно притримуватись принципів здорового харчування. Є тарілка здорового харчування, вона є всюди, вона є на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Угу.
Ну, от при бажанні просто Google тарілка здорового харчування і притримуйся її. Все не так складно. І вона насправді досить широка, і вона багато чого дозволяє. Тобто туди можна включити і там і солодке, і ну, от те, що у нас ніби як заборонені ці продукти, і це неправильне харчування, його можна туди включати, в цю тарілку здорового харчування.
Угу.
Просто, ну, притримуватись певних принципів.
Угу. Ну і тоді в підлітковому теж цей скачок, да, йде, як перестройка організму, особливо в дівчат.
Е, так, в підлітковому віці може бути, ну, за рахунок дійсно багато статеві гормони, вони
То потрібно теж.
Гормональних змін, так.
взагалі дуже пов'язані з надлишковою масою тіла.
Угу.
Плюс, якщо є якісь дефекти генетичні, ну, от якщо ми говоримо про ожиріння у дитини, у нас є така типова тріада, тобто у нас є надлишкова маса тіла, у нас є затримка зросту і у нас є затримка статевого розвитку.
Так.
Тобто щось іде не так, оце показ зразу дитину до дитячого ендокринолога відвести.
Угу.
Вот. Якщо у нас мова йде лише про ожиріння, все, всього іншого немає, то подумайте про е, те, що у дитини на столі, тобто про
Угу.
Угу.
формування харчових звичок.
От ви сказали, що коли є ожиріння, це окрема історія, коли є надлишкова вага, це окрема історія. Як, ну, от яка різниця і де оця тонка грань, коли в тебе надлишкова вага і ти її можеш ще якось скоригувати, і коли в тебе ожиріння, коли вже потрібно повністю змінювати раціон?
Да, як зрозуміти?
Е, насправді, в будь-якому випадку <laughs> потрібно повністю змінювати раціон. Е, коли ми, ну, є критерії встановлення діагнозу ожиріння у лікарів.
Угу.
Ми дивимося на індекс маси тіла, це співвідношення ваги до зросту.
Рост, так.
До зросту.
І якщо він в межах від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти, то це вважається нормальна маса тіла. Якщо від двадцяти п'яти до тридцяти, то це надлишкова маса тіла, і все, що вище тридцяти, це вже ожиріння.
Угу.
Також ми враховуємо такі показники, як окружність талії. Тобто, якщо у нас окружність талії більше, ніж, отут відрізняються цифри, більше, ніж вісімдесят вісім сантиметрів у жінок і більше, ніж сто два сантиметри у чоловіків,
Угу.
Коротше, в мене вже все.
то ми говоримо про абдомінальне ожиріння. Тобто оце прям важливо, тому що може бути е, високий індекс маси тіла, але не бути абдомінального ожиріння.
Угу.
І це краще, ніж коли у нас індекс маси тіла більш-менш в нормі, але е, окружність живота велика.
Угу.
Тому що нас лякає саме абдомінальне ожиріння. Це значить, що ось тут уже відбулась е, поломка в е, обміні речовин. Ось тут уже про якісь більш серйозні стани.
І що тоді робити з цим кругом спасательним?
І йти до ендокринолога. <laughs>
Вирізати.
<clears throat> Чим ендокринолог може допомогти от в такому випадку? Тобто ми прийшли, ми себе поміряли. Мені щойно захотілося, до речі, себе поміряти.
У вас немає.
Ми себе поміряли, ми розуміємо, що в нас вже не вісімдесят вісім, там, ну хай не дев'яносто, да?
Угу.
Ми прийшли, що ми повинні сказати і подальше лікування, чи, можливо, якась корекція?
Ну, взагалі, в першу чергу ми завжди почнемо з харчування.
Угу.
Тобто вам завжди скажуть, що вам потрібна корекція харчування в ста відсотках випадків. Так, є певні стани, які можуть бути пов'язані з цим ожирінням, і це можуть бути певні ендокринні порушення, це можуть бути там захворювання тих самих е- розлади статевих гормонів, це можуть бути розлади наднирників, це можуть бути проблеми з щитовидкою, це може бути дуже-дуже вкрай рідко гіпоталамічне ожиріння, коли в нас центри голоду стимулюються, незрозуміло чому, і ця людина просто постійно відчуває голод, і вона їсть. Але це буває, ну, ну прям критично рідко, не, не потрібно зразу це до себе рівняти.
Угу.
Е, і потім людина проходить ряд обстежень. Тобто ми визначаємо цукор крові, і вже потім діємо по результатам тих аналізів. Ми визначаємо рівень ліпідів та спектр ліпідів, і так само по результатам вже дивимося. Хоча, якщо навіть там будуть якісь порушення, першим буде корекція способу життя, а вже потім медикаментозно.
Угу.
Але ж зайва вага, вона впливає так на цукровий діабет, е, що може розвинутись.
Так, надлишкова маса тіла, вона пов'язана з розвитком практично усіх патологій, тобто серцево-судинної системи, цукрового діабету, онкопатології, ну, багато-багато всього, воно пов'язане з надлишковою масою тіла.
Угу. Угу.
Я чула, що і нервова система, і очі навіть е, теж е, зір погіршується, коли є.
Зір погіршується, тут потрібно розуміти, що вражаються судини, тобто при ожирінні вражаються судини, у нас іде порушення обміну ліпідів, у нас накопичується поганий холестерин, його збільшується, хорошого холестерину стає менше, це стимулює запальний процес в судинній стінці, і в нас формується там холестеринова бляшка.
Угу.
І е, погіршується кровопостачання до певних органів і тканин, в тому числі очей, тому погіршується зір.
Угу.
Угу. А скажіть ще, е, я чула таку думку, що, наприклад, у жінок е, індекс маси тіла з роками м, трошки змінюється, ну, якби норма, тому що, ну, все залежить від то- е, ну, залежить від того, скільки тобі років, скільки в тебе дітей, то в нормі ще от за кожну дитину, казали, додається ще по кілограму.
Жінки ростуть всі?
Ну, тобто, якщо в тебе троє дітей, то якщо норма, наприклад, для мене, да, п'ятдесят вісім там, чи п'ятдесят сім кілограмів, то шістдесят це буде ідеально, як, якщо я, наприклад, буду важити. Ну, так мені казали деякі люди. Е, Чи дійсно це так?
Тому що це, мені здається, що так люди себе тішать. <laughs>
Ну, насправді так, є в цьому певна от <laughs> доля, доля істини, тому що е, є дійсно спостереження, що дорослі у віці після тридцяти років набирають приблизно півтора кілограми на рік, е,
Люди себе тішать. Я думала, ви скажете на місяць, вже аж злякалася.
споживаючи при цьому всього лише зайвих сто кілокалорій в день. І це якби, ну, ми просто, це гіперспоживання калорій все одно.
Тобто це вже з віком.
Тобто, е, у нас є така схильність, тому що більшість людей зараз гіперспоживають калорії, тому що ми живемо в світі, де ці калорії всюди доступні.
Ага.
Ще й рекламується на кожному кутку калорії.
Там, де
А як таке, як таке тоді буває, що чоловіки після сорока, в них починає е, рости живіт, вони змінюються?
Йдеш, хочеться щось. Вони малоактивні, напевно, стають.
Да, це із-за малоактивності, чи це все ж таки якісь гормональні перебудови сприяють?
є певний зв'язок з рівнем статевих гормонів, тобто якщо у нас є е, зменшення кількості андрогенів у чоловіків, то це пов'язано з надлишковою масою тіла.
Угу. Угу.
Є певний зв'язок з фізичною активністю, плюс людина все ж таки після тридцяти п'яти в неї йде зміна в взагалі структурі тіла, тобто ми втрачаємо м'язеву масу, а м'язи, як ми вже говорили раніше, вони споживають більше енергії. Тому, ну, якщо оцей чоловік після сорока, він продовжує тренуватись, веде активний спосіб життя, не переїдає і так далі, то він не буде набирати вагу.
Угу. Тобто він якби стане на св-, на с-, ну, нормальним на свій вік, на свій зріст, трошки округлиться, але не буде в нього над-,
Тобто,
Або не
може, навіть і не
надлишковий.
округлиться, ну.
округлиться.
А.
Деякі люди в шістдесят виглядають на тридцять, аж завидки беруть.
Ну, да. Якщо говорити про дефіцит ваги, тому що я знаю, що є люди, хоча їх дуже мало в моєму оточенні, зовсім мало таких людей, але я чула одну дівчинку, яка казала: ой, а я б хотіла справді набрати. Ну, від дівчат таке рідко, коли почуєш.
В мене таких є, напевно, чоловік п'ять знайомих, які реально навіть займалися в залі, що хочуть набрати вагу. І я їм щиро заздрю, тому що, <laughs> тому що я думаю, як би це помінятися чуть-чуть.
Я не знаю, як їм допомогти, а я хочу.
Я би своїх кілограмів віддала.
Як, ну, чому так виникає от саме у них, що в них недобір ваги?
Угу.
Причини?
Причини. Насправді, от якщо у нас мова йде про дефіцит маси тіла, тут потрібно все ж таки пообстежувати. Тобто здати якісь банальні аналізи, там, здати загальний аналіз крові, здати, перевірити гормони щитовидної залози, подивитись, ну, чи немає якогось іншого порушення, яке це спричиняє. Якщо його немає, то ось так уже із досвіду працювати на набір маси тіла набагато важче, ніж на втрату маси тіла. І тут теж це така глибока робота, десь, можливо, навіть з психологами.
Важче?
Чому? Тому що люди, які от на втрату маси тіла працюють, і вони пишуть харчовий щоденник, вони можуть забути вказати, що я там випила каву з шоколадкою.
Так.
Вот. А люди, які на набір маси тіла працюють, вони пишуть «випила воду».
Все повністю. А.
Ну, от до такого. І ось це прям, з цим потрібно працювати. Це дуже глибока робота.
І на них не впливає те, що зайвих треба, наприклад, сто-двісті кілокалорій з'їсти, щоб набрати?
Ну, значить, вони їх не споживають. <laughs>
Ну да, виходить, що люди, які е, з недобором, їм і не хочеться ні солоденького якогось з'їсти. Вони салатик з'їли з кашею.
Ну, в мене, наприклад, знайомі, е, от вони е, їдять, ну, я не знаю, от худі, худі, аж прямо реально недобір ваги, але з'їдають більше, ніж мій батько може з'їсти, і я разом взяті. От вони поставлять таку тарілку, як загальна, з'їдять першу страву, другу, салат. Потім вон, і так вони три рази в день поїдять, то якби я так їла, то я би вже була на, на всей цей диван.
Значить, вони багато рухаються, да?
Да, знову ж таки, ви їх не бачите двадцять чотири на сім. Десь вони або втрачають цю енергію, або десь вони її більше не, не споживають.
Вона поїла і потім обійшла півміста.
Тобто цим з недобором треба або лінивішими бути, <laughs> або більше їсти.
Ну. Е, ну, насправді, люди з дефіцитом маси тіла, кого ми все ж таки відправляємо в спортзал на те, щоб вони нарощували м'язеву масу.
Угу.
Вот. І тут ну, є вже там робота на те, як їх ну, примусити погане слово, <laughs> стимулювати більше споживати калорій і більше споживати саме білку, щоб ці калорії йшли в правильному напрямку.
А не може бути це пов'язано з тим, що в тебе, наприклад, уже тоді буде гемоглобін вище, ніж має бути, бо ти білкової їжі більше споживаєш?
Якщо ми будемо вписуватись в ці межі норми, то ну, це дуже складно насправді передозувати.
Угу. Бо буває таке дефіцит, да, гемоглобіну, а бувають люди, які постійно, ну, білкову їжу споживають, то в них навіть буває сягає вище норми.
Mm.
Це не пов'язано з цим, ні?
<laughs> Ні.
Бо мені кажуть, що вони постійно м'ясо їдять, в них такий гемоглобін, таке здоров'я.
Ну, в них нормальний гемоглобін. Тобто, якщо в них високий рівень гемоглобіну, ми говоримо не про гіперспоживання білку, там мають бути інші на то причини.
Угу.
Ну і на завершення, що б ви порадили усім нам, хто бажає втратити, хто бажає набрати вагу, чи ще не знає, що він її бажає набрати.
І набрати.
Як нам от правильно створити навколо себе такі умови і от спосіб життя, можливо, так змінити, щоб все ж таки ми були нормальними, і не мали якихось проблем з ожирінням?
Як і для будь-якої здорової людини, є певні принципи здорового способу життя. Наступне – це тарілка здорового харчування. Тобто ми маємо споживати багато овочів, це прям те, на що ми орієнтуємось, чотириста грам овочів в день повинно бути. В якому вигляді? В будь-якому. В сирому, в печеному, в консервованому вони мають бути. Ми маємо споживати білки, ми маємо зосереджуватись на цільнозернових продуктах. Тобто, ну, не те, щоб забрати, зменшити пропорцію.
Біле борошно забрати. Воно не дуже, воно не дуже корисне.
Да?
Угу.
Тобто ми е, два рази на тиждень можемо лишити собі там макарони і білий рис, а всі інші дні ми маємо взяти якусь гречку, перловку, взяти, ну, якусь цільнозернову крупу для того, щоб...
Щось не, не сильно очищене.
Да, тобто максимально збільшити кількість клітковини, яку ми споживаємо. Е, старатись споживати як мінімум дві порції риби на тиждень і зменшити споживання червоного м'яса теж до одного-двох порцій на тиждень. Мабуть, і все.
Ну і пити, я так розумію, достатньо рідини. Це, ну, теж потрібно.
Пити рідини, керуючись відчуттям спраги. <laughs>
Ага.
А то це не впливає, да, на скидання ваги?
Не впливає.
Дуже дякую вам за цінні поради. Багато отримала для себе корисної інформації, цікавої. Дуже дякую за те, що ви були з нами і були тут.
Дякую за запрошення. <laughs>
Дякую вам за цікаві теж поради і за цікаву програму, тому що дійсно знаєш про себе більше і знаєш, як потім вийти з даних ситуацій.
Дякую. На сьогодні це все. Харчуйтесь правильно, займайтесь спортом і користуйтесь принципами здорового життя. Перемагайте лінь і досягайте успіхів. Пам'ятайте, з Богом все можливо та реально. Тому вперед і до наступної зустрічі!